Учасники екскурсії не випадкові. Всі вони будуть приймати участь в онлайн-змаганні з ракетного моделювання. Кожен з них самостійно будуватиме літальні апарати та виконуватиме космічні місії у спеціальному онлайн-симуляторі.
Це космічна пісочниця, де гравці мають доступ до величезного каталогу деталей інструментів. Вони можуть збирати ракети, супутники, місячні ровери, будувати космічні станції, колонізовувати інші планети.
Наприклад, на нейтронній зірці наші 5 шоколадок будуть масою 220 мільярдів тонн. Тож підіймати його не раджу, бо, бачите, рюкзачок вже цього не витримує.
Акцент на гравітації не випадковий, адже її потрібно враховувати в першу чергу, коли потрібно покинути свою планету для виконання космічної місії.
Например, вот ты взял в сумке 2 килограмма, а на какой-то планете там 2 миллиарда тонн.
Цей супутник називається Енцелад.
А це вже демонстрація неба та розповідь про космос. На тривимірному екрані вже не розказують, а показують планети, які в далекому майбутньому можуть підійти для розселення. Після цього тут же майстер-клас. Майбутніх учасників вчать грати на онлайн-симуляторі, аби ефективніше виконати місію.
Давайте ЛТ-200 подивимось, що в нас буде по характеристичній швидкості.
Участь безкоштовна. Позмагатися можуть школярі та студенти до 18 років. Запис ще триває. Сергій Філіпов, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
Ми почнемо повертати на схід.